Мені здається, що ця тема архіважлива і вона заслуговує того, щоб в рамках людства терміново вже вчора було створена міжнародна структура. Це щось подібне на Організацію Об'єднаних Націй, але не соціально-політична, та яка Організація Об'єднаних Націй, а науково-експертна структура, де всі країни зацікавлені, делегують найкращих фахівців, найкращих експертів на постійно діючій основі для того, щоб ми могли адекватно оцінити всі ризики, в яких ми зараз знаходимося в технологіях і в штучному інтелекті, і зробити вірні прогнози, як нам ці ризики спочатку мінімізувати, а потім взагалі їх прибрати. І це з однієї сторони. Тобто, як зменшити значимість і роль машин, технологій штучного інтелекту в нашому житті, щоб убрати ризики небезпеки. І з другої сторони, як запустити оздоровчі процеси для людства в цілому і для молоді, зокрема, на інтелектуалізацію.